Шановна громада, дорога родина, а це восьмий випуск нашої «НеЗради», в якій ми будемо розповідати про вдалі операції Сил оборони України, а також про перемоги на дипломатичному фронті. Блядь, якому фронті? Фу, господі, ніколи не кажіть так, як я, тому що це реально шляпа. Не дипломатичний фронт, а просто дипломатичні перемоги, музичні перемоги чи будь-які інші перемоги. Тому що фронт у нас один. Отож, поїхали. Сили оборони України набирають обертів. двадцять п'ятого березня було здійснено десять найпрекрасніших атак на одне з електростанцій Російської Федерації, які знаходиться в Московській області. Я думаю, москалі точно не очікували, що ми зможемо зробити блекаут на їхній території. Зараз ви побачите декілька красивих відео, як це все виглядало.
По ГРЭСу что-то упало, блядь. Аж вспышки яркие. Сигналки, люди, блядь, на улице повыходили. Что-то жужжит опять в небе.
Єлабуза, блядь, ну хто нахуй називає так населені пункти? Єлабуза. Татарстан, що з лицем? Наші безпілотники змогли долетіти на тисячу двісті шістдесят кілометрів і знищити місце, де виготовлялися шахеди, які б летіли сто відсотків на нас. І також в той самий день ми бомбанули їхнє ен пе зе теж в Татарстані. Вони надзвичайно не очікували того, що наші безпілотні авіаційні комплекси українського виробництва можуть летіти на тисячу двісті п'ятдесят і більше кілометрів. Ми ставимо нові рекорди і знищуємо ен пе зешки абсолютно всюди. До речі, зараз ви побачите, як один з безпілотників, який виявився малогабаритним літаком, влітає в завод по виготовленню шахедів. Насолоджуйтесь. До речі, передаю Саллівану і нашим американським партнерам привіт. Ви не будете вказувати нам, що нам робити, а ми далі будемо знищувати те, що є на території Росії, і те, що допомагає росіянам штурмувати наші території і атакувати нас. І поки ви не надаєте нам допомогу, ми точно будемо використовувати українські безпілотники для того, щоб захищати українську державу від нападків на українську територію. Кіберспортсмени, привіт! Українська команда NaVi, яка займається Counter-Strike, бомбанула і вийшла чемпіоном. Зараз прочитаю, щоб я не провтикав. Перемогла на пі джі ел кей ес два Majority чи Major в датській столиці Копенгаген. До речі, ці хлопці допомагають українській армії і достатньо круто донатять. І вони довели усьому світу, що Counter-Strike ми кльово граємо не тільки в реальному житті, а й в віртуальному. Отож, вітаємо наших кіберспортсменів і подивимось відос, як класно вони відсвяткували свою перемогу. До речі, Вони вже пообіцяли задонатити достатньо кругленьку суму.
Your champions of the P G L Copenhagen Major, it's NaVi!
Уявіть собі, тридцять шість танків і дванадцять Б М П рухаються на позиції Сил оборони України біля населеного пункту Тоненьке. Я навіть уявити не можу лице наших левів, які побачили настільки потужну силу, яка суне на їхні позиції. Але ще більше я навіть уявити не можу русаків, які побачили, як ми знищуємо всю цю техніку і не даємо їм ніякої можливості для наступу. Щоб ви розуміли, з тридцяти шести танків ми знищили дванадцять танків і декілька Б М П. Тобто всі їхні намагання, величезну суму техніки просто-напросто згоріли на теренах України. І для розуміння, це одна з найбільших атак танкових на позиції Сил оборони України, яку ми відбили, і які наші леви зробили просто надзвичайний вчинок і вчергове доказали, що Сили оборони України – це дійсно незламні і найкращі пацани. Ну що, народ, походу у нас буде достатньо коптерів. Наразі величезна кількість міських рад замовляє тендери на закупівлю коптерів, ентерпрайзів і термалів. Зараз я прочитаю, як це виглядає, щоб, ну, щоб нічого не наплутати. Отож, <clears throat> Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони України стосовно закупівлі дронів типу Mavic різних варіантів в системі Прозоро опублікувала відповідні тендери на закупівлю трьох тисяч трьох тисяч Б П Л А Mavic різних типів. Це, я вам скажу, достатньо нефігово. І найкрутіше це те, що середня ціна тендерни, тендера на Mavic три Т складає сто дев'яносто вісім тисяч, що є достатньо лайтовою ціною. Тобто зрадойоби не зможуть сказати про купівлю, розкрадання тощо. Я сподіваюся, що кожен цей безпілотник попаде в підрозділи і буде наносити ворогам надзвичайних втрат, буде проводити найкращу розвідку і допоможе знищити не одну сотню підарів. До речі, до речі, я хочу зробити отакий прикол, типа, я так роблю так пам-пам-пам-пам-пам-пам, і тут фотки тендерів. Чуф-чуф-чуф-чуф-чуф. Прикольно буде, да? Все. У Харкові з'явилася перша підземна школа, і це надзвичайно круте явище. Потрібно розуміти, що ми в новій реальності. Наразі ми перетворюємося на країну, подібну до Ізраїля, яка веде свою війну майже на постійній основі. І ти або призвичаєшся до нової реальності, або ні. І, власне, це найкращий показник будувати школи під землею, які будуть забезпечені, які будуть давати дітям можливість навчати і самовдосконалюватись, і, що саме головне, давати дітям безпеку. Зараз ви побачите відео, як прикольно виглядає ця школа і як дійсно новітньо вона виглядає. І сподіваюся, що по Україні ці школи будуть не одиноким випадком, адже, на жаль, росіяни не перестають обстрілювати нашу територію, і Я впевнений, що ми доростемо до того, що протиповітряна оборона буде на значно вищому рівні, але тим не менше, краще бути завжди готовими. Тан-таран-тан-тан-тан-тан. Я сто разів казав, що українська нація непереможна, і український бізнес показує, що він непереможний теж. Зараз ви побачите відео, де ракета майже зруйнувала українське кафе, але нам насрати на російські атаки, тому що ми будемо далі обслуговувати українських клієнтів і робити це найякісніше, тому що український бізнес дійсно клієнтоорієнтований. І я як людина, яка жила за кордоном достатньо довгий період часу, скажу вам, що дійсно український бізнес турбується про своїх клієнтів і намагається зробити усе для того, щоб ми були задоволені. Отож, бажаю вам прекрасного дня, подивіться на цей прекрасний відос.
Страшно, це дуже страшно. Головне, що всі живі, і наша кав'ярня також частково жива, і ми робимо каву, ми працюємо, і тримаємося. Все буде добре. Все буде Україна. Якось так.
Ви вирішили працювати все одно, попри те, що сталося.
Да, це відволікає, якщо чесно. І я сама люблю каву, я вірю, що люди хочуть каву. Тому чому б ні? Чому б ні? Е, навіть коли буквально перші хвилини після цього прильоту у нас був фільтр, ми почали всім роздавати фільтр. <laughs> У нас стояло еспресо, яке під час вибуху готувалось. Е, це, я не знаю, це можливо для того, щоб відволікти трошки людей. І ми продовжуємо, продовжуємо жити, життя продовжується, і все, все буде Україна. Все, наша перемога за нами, як, як це можна зламати? У нас прильот, ми працюємо, робимо каву. Я, ну, тут немає слів просто.
Дякую.
Все, ви подивились цей прекрасний відос і дивіться наші випуски, долучайтеся до нашого каналу, до нашого проекту, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвоники, пишіть коменти, а також ви можете пригостити нас кавою або долучитися на Patreon. Хорошого вам дня і пам'ятайте, ми обов'язково переможемо.